Європейсько-американська погроза запровадити санкції проти Росії у разі відмови від припинення вогню не є блефом. У цьому переконаний колишній посол США у Києві Вільям Тейлор він додав, що припущення про те, що Дональд Трамп приїде до Стамбула для переговорів, створює додатковий тиск на Путіна. Тейлор, який двічі очолював посольство США у Києві, який зараз є членом аналітичного центру, оцінив, що, попри початкову відмову Росії. Москва, зрештою, погодиться на припинення вогню. Росіяни роблять те, що завжди вони затягують, але вони стурбовані. Зазначив дипломат. Колишній посол заявив: якщо Путін не приїде до Стамбула, Трамп, зрештою, вдасться до санкцій. Це буде вирішальний тиждень, підсумував дипломат. Цього місяця польська президія хоче досягти угоди в ЄС щодо створення кредитного фонду для інвестицій в оборонну сферу. Про це у Брюсселі заявив міністр фінансів Анджей Доманський. Це фонд на 150 мільярдів, що пропонує дешеві кредити. А це є одним із елементів плану комісії щодо переозброєння Європи. Очільник міністерства фінансів Польщі наголосив, що завдяки цьому фонду буде створено сильну польську оборонну промисловість. що Польща польська мабілебард добрих продуктів знаємо, що польща має багато достойних продуктів, хочемо, аби завдяки ресурсам із програми Сейф виробництво могло пожвавлюватись. Хочемо не лише модернізувати польську армію, а й розвинути сильну оборонну промисловість. Саме у цьому секторі економіка з'являється найбільше сучасних рішень, і це може бути рушійною силою інновації у польській економіці. Польській польща хоче використати 20 мільярдів євро із цього фонду. Однак, переговори щодо фонду затягуються. Міністр фінансів пояснює, що деталі ще потрібно узгодити. Неофіційно відомо, що зараз тривають переговори щодо того, наскільки відкритим буде фонд для країн поза межами ЄС. Центральний комунікаційний порт уже має половину землі, необхідною для будівництва нового аеропорту. У рамках програми вже здійснено понад 500 угод. Розповів урядовий уповноважений з питань будівництва порту Мацей Лясик. Він повідомив, що згідно з новим графіком, аеропорт відкриють через сім років. Закінчення будови тунелю, завершення будівництва тунелю і підземної станції, станції плануємо на, на 2029 рік. А завершення будівництва литовища у 31-му. Перенесення комерційного руху з аеропорту Шопена на центральний порт має відбутися у 32-му році. Велотніськоцентральне в Барановішевідуємо на рок 2032. У свою чергу розширення аеропорту імені Шопена у Варшаві планують розпочати наступного року. Міністр інфраструктури Дар'юш Клінчик заявив, що метою було збереження пропускної здатності аеропорту. Рух рух є інтенсивніший ніж ми планували. Що щиро, то в нас вичерпуються можливості, коли йдеться про обслуговування пасажирів. розширення аеропорту Шопена буде завершено у 29-му. Державний секретар США Марко Рубіо обговорив із європейськими партнерами шляхи до припинення вогню в Україні. За даними державного департаменту, Рубіо розмовляв із міністром закордонних справ Європейського союзу Кайю Калас, а також міністрами закордонних справ Великої Британії, Франції, Німеччини та Польщі. Говорив із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. У понеділок уряд Німеччини заявив, що Європа почала готувати. Нові санкції проти Росії, якщо Кремль до кінця дня не погодиться на режим припинення вогню. А поки захід зосередився на розмовах, Росія нарощує виробництво танків, артилерії, вибухівки, безпілотників та авіації. Як пише британський The економіст, у той час як американські заводи випустять 135 танків, Кремль запустить цього року виробництво півтори тисячі танків. Аналітики зазначають, Росія озброюється безпрецедентними темпами. thank you польські перевізники не планують розблоковувати український кордон. Учора вони почали протест на прикордонному переході у Дорогуському. Ми вирішили організувати протест через майбутні вибори. каже керівник комітету захисту перевізників та працедавців у транспортній галузі Рафал Меклер. Ситуація виборча скуткує тим, ж що... передвиборча ситуація сприяє тому, що учасники перегонів більш прихильні до того, аби звернути увагу на якийсь протест. Кандидати раптом починають жваво цікавитись нашими проблемами. Можливо, це саме той момент, коли нам вдасться щось досягти. Минулого тижня мер Мерґміне Доргуськ Сава видав рішення, яке забороняє скупчення перевізників на національній дорозі, що веде до прикордонного переходу з Україною. Він наголосив, що це місце входить до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Сьогодні у Варшаві скликають неформальну зустріч міністрів енергетики. Вона буде присвячена викликам енергетичної безпеки країн Європейського союзу, як каже речник міністерства клімату Польщі Марек Погожельський, Зустріч міністрів ЄС є відповіддю на нещодавні події, такі як відключення електроенергії на Піренейському півострові. Останні в останні тижні, зокрема, блекаут на Іберійському півострові, показали, що енергетична безпека цивіль. Виклики він стосується всієї Європи. Він має економічний, політичний, а при розвитку відновлювальних джерел також і технологічний і під час зустрічі також обговорять підтримку України і Молдови. Важливою порушаним на темою, яку ми порушимо, буде відбудова української енергетичної інфраструктури, а також збільшення енергетичної безпеки країни у контексті Молдови. говоритимо про галузь електроенергетики та доставку сировини. електроенергетики і Тим часом сектор відновлювальної енергетики у Польщі закликає владу переглянути свої поправки до закону про енергетику. За словами фахівців, деякі положення викликають значні занепокоєння або потребують подальшого уточнення. Вільнюський суд продовжив термін утримання під вартою 18-річного українця, який брав участь у підпалі магазину ікея у вільнюсі минулого року. У Литві чоловіка звинувачують у скоєнні теракту. Слідчі встановили, що українець також зафіксував пожежу на вулиці Маривільській у Варшаві. Ці записи згодом були використані російською пропагандою. Українець перебуває під литовським арештом рівно рік. Минулого тижня він дав пояснення. Відповів на запитання слідчих та висловив каяття і зізнався у скоєному. Прокуратура, вимагаючи подальшого тримання під вартою, посилалась серед іншого на ризик втечі, оскільки чоловік не має зв'язків з Литвою і може втекти із країни будь-коли. Його родина живе в Україні, а термін тримання під вартою продовжили на два місяці. Польський уряд розгляне шість законопроєктів, що спрощують законодавство. Цей список включає рішення, підготовлені серед інших міністерством цифрових технологій. Заступник міністра Даріуш Стандарський оголосив, що після змін компанії матимуть легший доступ до державних реєстрів, і як він сказав, повсякденне життя у контакті з державою та державними інституціями зміниться. Киде, наприклад, фірма х це потвердить саме. Коли, наприклад, фірма захоче підтвердити особу клієнта за допомогою обивателя, зараз це стане можливим через швидкі технічні рішення. По-друге, це покращення використання засобів фінансових інституцій. Можна буде порівняти знімок із реєстру і з тим, що є на паспорті. І третя зміна це автоматичне завантаження даних фінансовими інституціями, що стосується зміни документів, які підтверджують особу фінансове даних. Доточних виміни доводу в міністри також розглянуть постанову про призначення координатора з питань цифрових послуг. До цього зобов'язує законодавство Євросоюзу. Держави-члени мали час це зробити до лютого 2024 року. Минулого тижня Європейська комісія оголосила про подачу скарги до європейського суду проти тих країн, які не призначили координатора. Окрім Польщі, до цього списку також входять Чехія, Кіпр, Іспанія та Португалія. Центральний комунікаційний порт вже має половину землі, необхідної для будівництва нового аеропорту та частини залізничного вузла. У рамках програми може здійснено понад 500 угод та придбано майже дві тисячі ділянок. Як каже урядовий уповноважений з питань будівництва порту, мацей Лясик, згідно із новим графіком, аеропорт відкриють через сім років. Закінчення будови тунелю завершення тацій, будівництва тацій, тацій, тунелі та маючи, підземної та... Та... станції Про... плану. Плануємо на 2029 рік. А завершення будівництва литовища на 31-й. перенесення комерційного руху з аеропорту Шопена у центральний порт має відбутися у 32-му. Вшевідуємо на рік 2032. У свою чергу розширення аеропорту імені Шопена у Варшаві планують розпочати наступного року і завершити у 29-му. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прибув до Саудівської Аравії у королівстві. Він візьме участь серед іншого в економічному форумі та саміті лідерів арабських держав Перської затоки. Потім Трамп поїде до Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. А жодних планів щодо візиту до Ізраїлю немає. Зазначив в ефірі польського радіо експерти з питань близького сходу Павел Раковський. кожна з тих країн запропонує президентові великі можливості. Великі гроші черговою країною найбільш вірогідно буде Туреччина у четвер. Це до речі, основоположна річ, бо Натаньяху мав час зупинити війну у Газі, але не зробив цього. Тож Трамп відчуває розчарування. Дональд Трамп припустив, що може полетіти до Туреччини, де у четвер заплановані мирні перемовини між Україною та Росією. За словами Павла Раковського, сценарій саміту Трамп Путін Зеленський є доволі реалістичним. За словами українського лідера, приїзд Трампа може багато чого змінити. Не повторюємо помилок минулого. Звертається посольство України щодо протесту перевізників у Дорогуському, де пустанова оприлюднила заяву, в якій наголошує на праві на мирні протести та захист своїх інтересів. Водночас українці зазначають, що під час війни стабільність ланцюгів поставок має вирішальне значення. З учорашнього дня польські перевізники протестують перед прикордонним переходом. Перевізники кажуть, що відчувають постійну дискримінацію, незважаючи на зміни. Міну влади розповів один із протестувальників Ян Тетерич раз чи спотиками тут ми вже в четвертий раз зустрічаємося тут у цьому місці із протестом. Ми не можемо бути задоволені тою ситуацією, яка зараз є на ринку перевезень. За попередні уряду чули обіцянки, що уряд нас підтримує. Новий теж про нас не дбає. Ніхто не шанує роботи польського перевізника. Нас дискримінують. Вони настільки дешеві перевізники, що ми не можемо з ними конкурувати. Це не найкраще місце для вирішення конфліктів, так сказав один із України. Інських водіїв бентежить слідуще. Це ж проти народів налаштовує до один до одного відношення. Яке і так воно на по історії вже ж в минулому було і страшне було. Навіщо зараз знов колотити людей? Протестувальники вимагають серед іншого відновлення дозволів для українських перевізників, змін в оподаткуванні їхньої діяльності, а також відмови від системи електронної черги. Це були не дебати про бачення президентства, а радше розкопування партійного та політичного бруду. Так оцінює вчорашні президентські дебати. Політолос політолог із Гданського університету, професор Пьотр Міцкевич. На його думку, жоден із кандидатів не зміг переконати невизначених у своїх поглядах. Ми стали свідками класичного обміну ударами. І Плюс побачили ще один елемент інститут президентства усмішовим створити таку кількість, Кількість кандидатів, де частина з них навіть не проводить кампанії для поширення своїх поглядів щодо дебатів. Можна сказати таке, якщо вони мали переконати мене віддати свій голос за когось, я просто би не пішов на вибори. то до виборів. Деякі польські газети сьогодні писали, що у теледебатах учора переміг той, хто пішов спати. Президентські вибори відбудуться уже найближчої неділі. Поляки обиратимуть серед 13 кандидатів. we <laughs> У Польщі триває робота із покращення безпеки на території навчальних закладів. Це результат трагедії, яка сталася на території Варшавського університету. Міністр науки та вищої освіти Мартін Кулясик заявив, що суть полягає у повазі до автономії університетів, але також покращенні безпеки студентів та працівників закладів. Посадовець додав, що остаточне рішення щодо покращення безпеки ухвалюватимуть керівники університету. То учальному шомостаточні по. Саме заклади ухвалюватимуть рішення, що би вони хотіли впровадити, і яким чином аби зберегти автономію, ніхто не хоче, аби університети місця відкриті для молоді для різних дискусій раптом перетворилися на фортеці, що не здобуте. розмірковують у Польщі також як збільшити безпеку медиків. Медичні асоціації звертаються до уряду із проханням вжити заходів щодо припинення мови ворогів ворожнечі проти медиків ненависть до медичних працівників стає дедалі більш поширеною у соціальних мережах, електронних засобах комунікації та навіть у традиційних медіа. Польща рятує українські пам'ятки та захищає українську спадщину, знищену та розграбовану російським режимом. Міністр культури Анна Врублевська заявила у Брюсселі, що це була одна із тем обговорення під час головування Польщі у Європейському Союзі. Реальні результати можна побачити, каже посадовиця. Реальні ефекти допомоги можна побачити, Хоча ефекти цієї допомоги можна побачити і в Польщі. Ми зберігаємо твори мистецтва, які презентуємо королівському замку. Ймовірно, вони також вирушать. До Познання ми також організовуємо серію навчань для українських авторів і стипендії на Польща також продовжує роботи з охорони природи в Україні. Липнева конференція у Римі з питань відбудови України буде присвячена саме захисту культурної спадщини. Високопосадовці Білого Дому Стів Вітков та Кіт Келох у четвер вирушають до Стамбула для участі в можливих українсько-російських мирних переговорах. Про це інформує агентство Reuters із посиланням на джерела, які знайомі з цими планами. Нагадаю, що президент Дональд Трамп оголосив понеділок, що розглядає можливість поїздки до Стамбула. В четвер президент України Володимир Зеленський вже анонсував свою присутність особисто. Наразі не зрозуміло, чи з'явиться там російський президент Володимир Путін тим часом заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що Росія готова до серйозних переговорів щодо України, але Москва сумнівається в готовності Києва до переговорів. Про це теж інформує Reuters із посиланням на російське інформагентство. Як заявив Рябков, робити прогнози зарано – питання слід адресувати спонсорам цитую режиму в Києві і самому Києву, чи готові вони до переговорів. За словами Рябкова в Стамбулі обговорять. Питання довгострокового вирішення проблеми України та реалії, що склались на місця, включно з територіальними питаннями. Теми ті ж самі, про які ми говорили багато разів: забезпечення достовірного тривалого вирішення ситуації, перш за все, шляхом усунення основних джерел цього конфлікту, вирішення питань пов'язаних з денацифікацією київського режиму, та забезпечення визнання реалій, зокрема включення нових територій до складу Росії, так заявив заступник міністра закордонних справ Росії Рябков. Експерт з питань безпеки Лукаш Толяк вважає, що для Росіян майбутні переговори в Стамбулі це спосіб продовжити переговорний процес, точніше, затягнути його. В ефірі Польського радіо 24 експерт заявив, що Росія хоче виграти час для покращення своєї переговорної позиції. Він зазначив, що зволікаючи з припиненням вогню, Росія намагається спокусити Сполучені Штати Америки своїми можливими і якимись можливостями на близькому сході чи пропозиціями. Економічної співпраці з одного боку, вони відтягають той момент, який мав принаймні на цей час призвести до припинення вогню чи якогось перемир'я, з іншого боку, хочуть здобути якомога більше переваг на фронті, аби вести переговори з цих позицій. Одночасно вони сподіваються на те, що американці, грубо кажучи, спокусяться, якщо брати до уваги доволі транзакційний підхід нової американської адміністрації до міжнародної політики на російські пропозиції в сфері економічних Na propozycje rosyjskie w zakresie dealów ekonomicznych. Польща планує провести конференцію з питань відновлення України наступного року. Цього року в липні відбувається ця велика зустріч у Римі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, відкриваючи засідання уряду, заявив про те, що є великі шанси на проведення наступної зустрічі в Польщі. ми будемо в Римі на тій конференції. Ми доклали зусиль, не битимось об заклад, але вважаю, що маємо серйозні шанси, аби це відбулося а відбувається це раз на рік. Тут року тут збираються тисячі людей. і думаю, що це відбудеться в Польщі. Звісно, нічого не обіцятиму, але виглядає на те, що так буде. То моє очікування, ще спевні ми на добре й Польща надолужує втрачений час питання відбудови України. Про це заявив очільник Агентства промислового розвитку войцех Бальчун під час 27-го європейського економічного форуму в квітні цього року. Хоча сама тема відбудови України в Польщі, зокрема, не нова, про це говорили і На конгресі у катовицях минулого року також під час великого форуму із відбудови Common Future в Познанні в жовтні минулого року. Ну і на інших майданчиках ця тема постійно актуальна. І час від часу набуває нових значень та вимірів. Зараз говорять експерти, варто переходити до справ. Несик отбудова то теж і збудова попроце не тільки відбудова, це ще й будівництво України. І це інфраструктура, залізниці, дороги, річки, морські порти, аеропорти і лікарні. На мою думку, нам треба визначити сфери, де ми маємо найкращі компетенції, фінансові можливості, підтримку польських компаній, приватного державного секторів, і просто сісти за стіл переговорів з українською стороною. Ми повинні якомога швидше перейти до конкретних дій, тобто мати конкретні потенційні проєкти, напрямки щодо яких може. Жемо ефективно почати розмови з українцями і шукати системні рішення з польської сторони для їх реалізації за strony ukraińską i poszukać rozwiązań systemowych po stronie polskiej, żeby je zrealizować.